Українська та російська енергосистеми взаємозалежні. Із часів Радянського Союзу фактично нічого не змінилося. Київ залежить від постачання вугілля з так званих ДНР та ЛНР. А самопроголошені республіки, у свою чергу, потребують електроенергію, частину якої отримують з решти території України. Але нині багато вітчизняних електростанцій простоюють через ремонтні роботи або брак палива. Тому Київ змушений імпортувати струм з Росії. Попри те, що протягом півроку закупівлі не раз припиняли, остаточно відмовитися від них Україна поки не готова, вважає експерт.
Якщо у нас почнуться морози, і морози будуть декілька тижнів, то однозначно нам буде потрібно імпорт з Росії. Тут фактично сумнівів у цьому немає. Тому все буде залежати від того, як у нас будуть проводитися ремонти, по-перше, на атомних електростанціях, тому що в грудні деякі атомні блоки мають виводитися в ремонт.
Наразі вугілля для українських атомних електростанцій частково постачає ПАР, але через величезну відстань поставки з Африки часто затримуються. Тож в один момент розірвати відносини з Росією неможливо. Ось і доводиться Києву, попри конфлікт на Донбасі, домовлятися. Козир у цих переговорах Крим, адже півострів майже на 100% залежить від постачання електрики з України, нагадує західний експерт.
The situation cannot change quickly.
Ситуація так швидко не зміниться.
Russia is currently about to construct an electricity transmission line across the Strait of Kerch, which will at earliest become operational in 2020.
Росія лише збирається будувати лінію електропередач через Керченську протоку, яка запрацює не раніше 2020 року. Як наслідок, до цього часу щодо постачання електроенергії Крим повністю залежатиме від України.
So there might be some more years in which Crimean electricity supplies will heavily depend on Ukraine.
Цю залежність Київ активно використовує і в газових переговорах з Москвою, щоб поліпшити умови контрактів.